О. Коломієць Влог. Ми з групою ARLETT продовжуємо фестивальне літо. І наступна наша зупинка – це Woodstock Україна. Він проходить під Львовом, якщо точніше, то ми їдемо у Свірж. А, і найголовніша новина сьогоднішнього ранку. З нами їде наш гітарист Павло.
Як минулого року.
В конце нашей передачи выступит группа из Белой Церкви «Arlett» с альбомом «Arlett».
Свой э, дебютный альбом, который называется «Arlett». Встречайте, группа «Arlett».
А ще з нами йде наш найкращий менеджер в світі.
Соня, мы тебя поздравляем с Днем пиарщика. Счастья тебе, здоровья, успехов, хорошего настроения.
Мы дарим тебе эту песню. Твои тонкие пальцы кудри касаются, я ищу оправдание, но не получается. Я хотел бы с тобой.
Вчера был день пиарщика, поэтому мы поздравляем Соню с днем железнодорожника. Будь здорова, куй, не отходя от кассы.
Вау! Не перемикайтесь. Довгі ноги.
Це не я.
Це Льоха. Довгий ніс.
Это точно Леха.
По болоті ходить скрізь.
Ну, Леха.
Цапля.
В шлеме виртуальной реальности.
Лелека, правильно.
Це і є цапля.
Це і є цапля. Юля вгадала. Музика та політика. А ну.
Ні, це не політика.
О, дивіться, про нас написано в газеті, чувак.
Де?
Е, у Луцьку шостого-сьомого серпня пройде десятий ювілейний фестиваль українського духу Бандерштату. Виступлять гурти, серед них Тартак, Бруто, Антитіла, О.Торвальд, Фіолет, Еполєц, Arlett.
Это популярно.
На, почитай.
У нее есть своя.
Ой, нас друкують в газеті «Магістраль». Такого не пише. А ось дев'ятнадцяте серпня, до речі, День пасічника.
В смысле?
Тому передаю вітання Івану Давиденку, який знімався в нашому кліпі на картах світу.
А, да, точно.
З Днем пасічника тебе.
Ваня, привет, поздравляем тебя, Вань, счастья тебе, здоровья. Вань, пчелам твоим счастья, <laughs> здоровья.
От это прикол.
Любишь ли ты шоколад?
Да. Тільки молочний. Так обідно, Льохі батьки привезли з Львова отакий кусень шоколаду.
Слиток.
Чорний.
Класс.
Тебе Льохі привезли шоколад із Львова, такий кусень.
А могли бы привезти и шлем виртуальной реальности?
Ми вже приїхали до Львову. Нас зустрів трансфер.
Трансфер.
Так, нас везуть у Свірж. Ти за кого голосувати?
Только за Виктора Якуновича. Это человек стабильный.
Якуневича.
Он тот раз, тот раз не, не прошел.
Тот раз. Угу.
Я за него голосовал. <laughs> Изменения были.
Слава.
А давайте говорить на песочном языке.
Це як?
После каждого слова добавляешь «са» с таким же, с такой же гласной буквой, которая была до этого. Например, если Саша, то са, Саша, са.
А, ох і за... Жесть.
Вова — это восо, васа.
А Павло?
Паса в лосо.
Павлосов? Павляшвили,
Пасалосо. А як woodstock буде?
Вусут досок. Набери там.
Лосут носок, короче, колосок.
Есть там номер?
Андрюха!
Здравствуйте, ребята!
Вот это прикол!
Ладно, сьогодні традиції, незмінна, незмінна традиція.
Давай. Зірка приїхала на woodstock. Павло, давай. Щастя.
Ну все, ви знайшлись.
Він woodstock це прекрасно, подивіться, да? Крапкор, крапкор. Кра... Крапзрок.
Підписуйтесь на о_коломієць vlog.
О, нормально. А вже втретє ти на fest, да, де ми граємо? Бандерштат, Гайда fest.
Бандерштат, Гайда Фест. І ще буде Бандерштат, я знову буду.
Круто. Давай обнімемось.
Класно тво... твоєю цією користуватися популярністю. <laughs>
Будемо обніматися. Звичайно. Обнімашки на woodstock. Не встигли приїхати, вже обнімаються всі. Ще ніколи не розписувався між борщів.
Да, я расписался на борщу сметану. На святом, так сказать.
Так, у Павла улюблена страва борщ.
Юра, такий вкусний борщ. Ну, дивіться, яка звізда.
Ні, Тут ось Саню сьогодні рвуть на частини. А, ну я ж спеціально бігав знімати.
Все, до зустрічі.
Все, дякуємо вам за фото, дівчатка.
Беу. Где твои тонкие пальцы кудри касаются.
Колядочка, ящичек.
Кругом одні вар'яти, я вар'ятом чуть не став. Я маю досить ваших злих і ненормальних слів. А у нас, як завжди, саундчек.
Без тебе не зможу.
Чекайте, хочу з вами Привіт!
Ого, привіт, привіт, привіт. Е, Ми в тому році грали на Бандерштаті, і Лія е, допомагала нам всюди, супроводжувала нас.
Да. Да. А тепер сфоткаємося.
Все, давай. Вже дуже скоро виходимо на сцену, буквально хвилин десять. Павло, ти готовий прокачати Woodstock? Бо Андрюха готовий.
Вот тот раз, тот раз прокачал.
Андрюха вже качає. А нам би романтики миті, згорнути докупи і жити, і кожну секунду любити, і небо над нами цінити. А нам би романтики миті, згорнути докупи і жити, і кожну секунду любити, і небо над нами цінити. На картах світу. Залишаючи дім сумно після дощів. Ау. Дякую.
Я слухала ваш новий альбом.
А, всім пі... Ми відіграли на Woodstock Україна, Фіолет, Arlett і ще багато крутих чуваків. Ей! Реально дуже прокачало, сподобалось, і ми приїхали вже е, у Львів. У нас дуже мало часу до потягу. О, клас, delicateka. Може. Е, а у Юлі імбирний напій на шишках. Да? Круто. Я от імбир люблю.
А, давай я в slow motion буду есть его.
Юля, скажи, як зіграв Льоха?
Ой, Леха был просто невероятный.
Льоха думав, що він лунчий, то він оказався найлунчий.
Вокаліст, вокаліст Arlett, що ти можеш про нього сказати?
О боже, какой же он красивый.
Боже, какой же он? О, божественно.
Просто божественно, невероятно.
Юля, Ні. Мама мені казала, що я лунчий, а я найлунчий. Ну, чувак реально така, в селі приходить дівчина така: "Мама, я думала, що я лунча, а я найлунча".
Коли Павло грає на Woodstock, то реально викладач його Борис Ген...
Бандерштаті всі плачуть.
Борис Геннадійович Гю... Гюнтерштейн
Засел всерьез и надолго.
Гінтерштадт.
Гюнтерш... Гюнтерштадт плаче. Бо не такому він тебе учив, Павло.
Да, я тоже.
Я такой самый класс.
Коротше, шкода, що ми що завтра грає Бахрома, а не сьогодні. Так би ми ще послухали Бахрому. Бо дуже любимо, коли твои тонкие пальцы кудрей касаются, я ищу оправдание, но не получается.
Твои І Дімас там нажимає.
Покидаємо Львів, їдемо додому в Київ, але дуже скоро повернемось, щоб зіграти на Захід fest. Пока.
Я хотел бы с тобой никогда не состариться, мне важно,
Угу.
не важно.